Так, подальше удосконалення подрібнювача гілок 120 мм від производства шків. Постоянна проблема із цим гілкою подрібнювачем — це лопається цей вал нижній. Лопається, тому що шестерні тут діаметром 70 мм, а внутрі 30 мінус шліци, остається 25, і він лопається. Брав я, шестерня ця использувалася від Т-25 пониженої передачі. Брав я вал пониженої передачі з Т-25, уварював у цей шків, ну, у цей вал. Но все одно воно лопалось. Подальше вдосконалення: взяли дві такі шестерні, отпустили їх, проточили на 35 і поставили на шпонку. І тепер будемо пробувати, як воно, чи ламатиме, чи ні. Ну, це перві випуски цих подрібнювачів. Тут ножі прикручені з боку валів. І він один ніж доганяє другий. На даний час так уже не роблять. Роблять у валах прорізі такі, туди вставляють ніж, і він йде стик у стик ножом. А тут він йде в наклад, через те його важко йому. І тому ламається воно. Ну, це вже більше всього, що останнє вдосконалення. І ще одне можливо. Виточиться цей вал, і от на кінці вала наріжуться ці шліци, як шестерня.
І попробувати так ще. Тоді сама діаметр вала збільшиться до 40 мм, так як тут стоїть 208 подшипник, діаметр його всередині 40 мм. Ну, тоді ще воно на шліцах тут трошки подвинулося, я підкладки ось роблю йому такі. Бо тут наче мало, а між ножами зазор виходить більший. От таке удосконалення. Посліднє, мабуть, а може, передпосліднє.